Вкрий мене своїм крилом.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить. Бо це ще одна нагода почути про те найважливіше, що варто знати людині, яка мудро дбає про своє майбутнє. Сьогодні говоритимемо про хворобу, на яку хворіють геть усі без винятку люди, навіть якщо вони про це й не здогадуються, що це за хвороба і чи можна від неї вилікуватися. Запитаємо у пастора. Біблія запевняє, що усі люди на землі згрішили і позбавлені слави Божої. Усі люди хворі на проказу гріха. Ну але ж хіба всі люди такі погані? Хіба немає добрих людей?
Гріх – це фактично злочин, бо це порушення законів, які встановив сам Бог. А ще це непокора Божій волі, непослух Творцеві. І на цю хворобу хворі всі люди, тому що вони гріховні за своєю природою. Саме такий наслідок гріхопадіння перших людей. В Адамі ми всі згрішили. Так говорить Ісая, від підошви ноги і аж до тімені голови нема цілого місця на ньому. І через це кожна людина – це ще й безпомічна жертва гріха. Тому ми не здатні бути у своїй суті добрими, хоча й можемо робити якісь добрі вчинки. Навіть якщо чиєсь життя видається бездоганним, то ніхто, окрім Бога, не може знати всієї правди.
Люди винайшли ліки від багатьох хвороб. А як щодо хвороби гріха? Чи можна від неї якось вилікуватися?
Тільки Бог може від цього вилікувати. Коли б він дивився на наш гріх лише як на злочин, ми б не мали жодної надії. Але він ставиться до нашого гріха як до хвороби, яку потрібно лікувати. Тому в 53 розділі книги пророка Ісаї ми читаємо: «Направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас оздоровлено».
О, то виходить, що коли ми називаємо гріх хворобою, це не просто якась метафора, люди і справді хворі.
Так, хвороби почалися, як тільки людина згрішила. Смертельне тління ввійшло в людське тіло з того моменту, коли вона спробувала заборонений плід. Хвороба – це щось чуже в організмі людини. Це відхилення від норми. Тому гріх подібний до ракової пухлини, яка поступово поїдає і руйнує людину, ведучи до загибелі. Саме гріх є джерелом всіх смертельних недуг. Увійшовши у плоть людини, він порушив весь лад людського життя. Але ж Бог попереджав Адама: але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. На жаль, так і сталося. Люди скуштували, і тієї ж миті запустився механізм смерті.
І людство було би приречене на смерть, якби від цієї хвороби не було ліків, а вони ж є, чи не так?
Слава Богу, так, кожна людина дорога в очах Божих. Тому Бог посилає лікаря, котрий має силу зціляти не лише від хвороби тіла, але й від хвороби гріха. І цей божественний лікар просто взяв на себе всі наші жахливі хвороби, всі гріхи і зазнав за них покарання на хресті Голгофи. Ось чому пророк Ісая говорить: ранами його ми уздоровлені. А апостол Павло сказав: бо того, хто не відав гріха, він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою праведністю в нім. І це один із найважливіших текстів Біблії. У ньому дуже ясно і просто викладений шлях спасіння. Перші два слова «не відав гріха» дуже ясно говорять, що Ісус ніколи не чинив гріха. Цим Він і відрізнявся від усього роду людського. Він безгрішний. Апостол Петро говорить, не вчинив він, тобто Христос, гріха, і не знайшлося в устах його підступу. Тому не випадково Христос запитував у фарисеїв, а хто з вас може докорити мені в неправді?
Але якщо Ісус, будучи безгрішним, узяв на себе гріхи всього людства, тоді більше немає гріха, ліки вжиті, людство зцілене.
Було б непогано, якби так було, але все ж насправді не так. Ісус помер за гріхи всіх, але зціляється від хвороби лише той, хто готовий визнати цей факт і дозволити Богові жити в своєму серці. Так написано, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Тому всім нам необхідно покаятись. І Писання говорить, Бог нині наказує усім людям, щоб скрізь каялися. І лише прийшовши до Бога з покаянням, і з розбитим серцем, і визнавши перед Богом свій гріх, свій жалюгідний стан, лише тоді людина отримує оті цілющі ліки.
Самому Ісусові не потрібно було цих ліків.
Та, звісно, ні, адже Ісус Христос Бог, святий без усякого покаяння, хоча Він і перебував на землі в людському тілі.
Він перевершив усіх людей, тому що був Богом, втіленим у людину. Христос молився як людина. І Він проводив іноді цілі ночі в молитві, виливаючи своє серце перед Богом Отцем. Але в молитвах його ніколи не було визнання гріха. Він учив інших молитися і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Але сам про себе не міг молитися так, тому що він святий. Він ніколи не помилявся, він ніколи не грішив. Про Христа також сказано, що Він був випробуваний в усьому, окрім гріха. Гріх не був притаманний його природі. Ось чому спокусник так і не міг схилити його до гріха. Лише Ісус міг сказати: «Ось іде князь світу цього, але в мені він не має нічого». А хто з нас може сказати таке? Прийшовши на цю землю і прийнявши людську подобу, він не змінив свого єства. Божий Син, який народився від Святого Духа, завжди був вічним Богом. Як до свого втілення, так і ставши людиною, він не міг грішити.
Навіщо тоді треба було спокушувати і випробовувати його, якщо він не міг згрішити?
А відповідь дуже проста. Бог дозволив спокушати Ісуса не для того, щоб довідатись, впаде він чи ні, але для того, щоб показати всім, що він не може впасти в неї, тобто в спокусу. Спокусою був доведений той факт, що Ісус воістину святий і без гріха, і тому Він міг стати жертвою за гріх. У Старому Заповіті ми постійно читаємо, що жертва за гріх свята перед Богом. І цією святою жертвою був сам Син Божий. Випробування довели його безневинність і абсолютну святість. І звернімо увагу на те, що ми маємо свідчення про це з уст його ж супротивників. От, наприклад, у день розп'яття Спасителя дружина Пилата благала свого чоловіка: «Не роби нічого праведнику цьому». А потім сам Пилат умив руки перед народом і сказав: «Невинний я в крові цього праведника». А розбійник, розіп'ятий на хресті поруч з Ісусом, вигукнув: «Ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив». І нарешті, коли Спаситель помер на хресті, римський сотник, бачачи, що відбувалося, сказав: «Дійсно праведний був чоловік цей».
Ісус не вчинив жодного гріха. А як він міг стати гріхом, як про це говорить апостол Павло у процитованому раніше тексті?
Так, апостол сказав, він учинив його за нас гріхом. Іншими словами, замість нас, замість нашого гріха, наших злочинів.
Ісая пророкував про це ще за 700 років до народження Христа. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він за жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження. Яке це незбагненне чудо! Той, хто не знав гріха, віддає свою невинну душу і проливає святу свою кров як ціну за гріхи світу. Але гляньте, і в стражданнях він турбувався про інших, про свою матір, яку доручив Іванові, про народ, котрий стояв навколо Христа. Це про нього він просив Отця Небесного: прости їм, бо не знають, що чинять вони. А почувши благання розбійника, він відповідає йому: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю».
Момент смерті Спасителя на хресті Голгофи був дуже драматичним. Опівдні сонце начебто зникло з неба. Безпросвітна пітьма огорнула все навколо, затряслася земля.
То було справді дуже драматично. Син Божий, що не знав гріха, добровільно став жертвою за гріхи всього світу, за наші із вами гріхи. Великий лікар прийняв на себе хвороби і гріхи всього світу, щоб ранами своїми зцілити нас. Святий, непорочний, безгрішний Син Божий зайняв наше місце на лаві засуджених, щоб назавжди звільнити нас від покарання за гріхи і дати вічне життя. Слава йому! Останні слова нашого вірша надзвичайні. Щоб стали ми Божою праведністю в нім. Скажіть, яка мета жертовної смерті Сина Божого? Щоб ми у ньому виправдалися перед Богом, не своєю праведністю, але праведністю Святого Сина Божого. А тепер ми усиновлені в Божу сім'ю і можемо спілкуватись з Богом як з Отцем. Друзі, Голгофська жертва – це безцінний дар людству, який неможливо заслужити жодними зусиллями, неможливо купити за всі скарби світу. Бог дає його нам не за наші заслуги, а зі своєї любові. І лише від нас залежить, чи стосуватимуться нас біблійні слова «ранами його ми уздоровлені», чи ні. Задумаймося над цим, поки є час, і приймімо Божий дар спасіння. Амінь.
Цього щиро бажають вам журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Я славлю тебе, бо ти мій Бог і цар. Я славлю Тебе, бо ти мій Бог і цар, лунає хвала тобі, величає тебе вся земля, лунає хвала тобі, величає тебе вся земля. Я славлю тебе, бо ти мій Бог і цар. Я славлю тебе, бо ти мій Бог і цар. Лунає хвала тобі, величає тебе вся земля, лунає хвала тобі, величає тебе вся земля. Хай вся земля вклоняється тобі, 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 вознесу славу і честь тобі, Ісус, вознесу славу і честь тобі, Ісус, вознесу славу і честь тобі, Ісус, вознесу славу і честь тобі, Ісус. Я славлю тебе, бо ти мій Бог і цар.